Доброго дня. Мене звати Олександр Ткачук, я ветеран україно-російської війни. Я маю сімейний ветеранський бізнес «Вишиваночка». Я з 13-го року працював в Службі безпеки України. Більшість співробітників писали рапорти про те, що готові поїхати в зону АТО. Тоді це не було війною, це була антитерористична операція. Якраз Служба безпеки – це був той орган, який мав право проводити різні оперативно-розшукові, слідчі-розшукові заходи в зоні, ну, фактично бойових дій. І саме з 2014 року, з травня, почалися перші відрядження. В 2016 році я перевівся в Київ, це центральний апарат «Внутрішня безпека», де також були відрядження в зону ООС. І в 2018 році по закінченню контракту п'ятирічного я вирішив податися в IT-сферу. Спочатку це була власна компанія з розробки IT-рішень, веб-ресурсів, яка потім вже була поглинута великою компанією. Це дуже крутий проєкт, я був його керівником. І повномасштабна війна мене застала саме вже в цьому проєкті. Інколи легка промисловість буває не сильно легкою. Перед вами вишивальні машинки, ця важить півтони, ця важить 2,5 тони. Вони одночасно можуть відшивати близько 20 візерунків. Тут так відбувається пошив візерунку рукав і плече. Він займає близько 7-8 годин. А тут же робляться манжетики на інший візерунок. Ми з дружиною у 22-му році втратили роботу. Вона була також у сфері IT, вона займалася 3D-візуалізацією, веб-дизайном. Я пішов на місцевий блокпост, тоді не було часу десь ротуватися, поновлятися в службі. Кожен мав робити те, що фактично міг. Дружина була поруч, вона займалася волонтерством, комплектуванням сухпайків, готуванням їжі нам. І так ми провели вже лютий-березень. Коли росіян відкинули від Києва, від Чернігівщини, ми займалися вже на той час волонтерством, заїжджали в нашу Броварщину, де наш був будинок, і з цього і почався саме наш бізнес. Тому що багато людей з-за кордону, вони цікавилися нашою ситуацією, що у нас відбувається, скидали гроші, за них ми могли купляти медикаменти, їжу. І хотілося їм якось віддячувати, щоб вони пам'ятали про Україну. І тоді ми почали купувати вишиванки. Склалося так, що великих розмірів їх не було. Так само ті візерунки, які ми бачили в інтернеті, їх не можна було купити. Виробництво Чернігівщини, Київщини, Сумщини не працювали.
І вже в травні це був наш бізнес.
Я особисто займалася наповненням інтернет-сторінок в соцмережах. Ми купували вироби, так як ми починали з інтернет-магазину все це. Купували вироби, я їх фотографувала, виставляла на сторінки.
Вже в липні поїхали на Франківщину, тут, де був наш син з бабусею. Їздили Коломию, Косів, Космач, шукали партнерства із місцевими виробниками. Але все зводилося до того, що має бути власне виробництво для того, щоб були свої дизайни, швидкість пошиву така, яка нас влаштовує. Ми не мали досвіду в швейній справі, це був такий стрибок в нікуди. Але ми тоді хотіли це робити, хотіли робити і на зло росіянам, хотіли, щоб наша культура вона розвивалася і не була забутою. Ну, це вже наше друге приміщення, трішки тихіше, де відбувається подальша магія із розкрою та зшиву готових виробів. Формуються, спочатку це йдуть стандартні прямокутні шматки тканини із вишивкою. В подальшому дівчата їх розкроюють, надають їм форму, зшивають, і вже наша вишивка переходить на етап більш для нас зрозумілий. У 2022 році взагалі велика проблема була з коштами, кредитів не давали під будь-які умови, тому що ризики були величезні. Тоді я натрапив на першу програму, це програму Українського ветеранського фонду «Варто». Тоді, чесно, я до неї віднісся так собі, тому що я не вірив, що держава може дати якісь великі кошти, тим більше без будь-яких умов. Тому що там фактична умова була – це працювати 3 роки. Перший раз я подався, неякісно подав документи, не в повній мірі. А вже працівники фонду, скоріш за все, звернули на це увагу, що багато є помилок, провели тренінг, на який я попав випадково. Вже після тренінгу я зрозумів, що все-таки проблема в мені, а не в тому, що це, можливо, якийсь просто піар-хід. На другий же конкурс я подав документи, і через кілька тижнів прийшла відповідь, що моя заявка отримала відповідну кількість балів та пройшла. Мені прислали через АСКОД договір, я його підписав електронним підписом. Після чого мені запропонували так само в онлайн-режимі скинути реквізити рахунку, на які поступили перші кошти. Далі в нас швейний цех, він нічим не відрізняється від інших швейних цехів. Спочатку у нас був тільки жіночий колектив, зараз у нас вже і чоловічий, у нас працює 2 ветерани. І у нас загальний штат – це 15 людей. За перші кошти ми купили промислові вишивальні машинки. Це був надзвичайно великий внесок. При початку справи будь-які кошти, вони цінні, вони надзвичайно цінні. Тому що, окрім вишивальних машинок, нам потрібно було ще 5 різних машинок для того, щоб отой виріб, який ми хотіли зшити, він був зшитий. Саме ці кошти ветеранського фонду нас десь на 1,5 року Пришвидшили. Стартували ми досить цікаво, ми стартували в січні, в період блекаутів. Наші перші працівники приходили, працювали по 4 години на добу. Але це тоді було величезне натхнення і розуміння, що це все тимчасово. Ми не могли знайти спеціалістів, які б могли розробляти дизайни. Вони розробляли їх без збереження авторського права. І це було дійсно проблематично, тому що ми хотіли робити щось унікальне, відтворювати вишивки.
Дизайнами почала займатися я. Я опанувала програму, в якій можна розробляти вишивку самостійно, тому що в інтернеті я не знайшла яких-небудь уроків по цьому. Перший дизайн – це був візерунок в хрестик. Це я вже зараз його бачу, він такий був карявенький. Але, ну, він вишивався гарно, просто його потрібно було там дуже багато потім обрізати, ну, в кінці, як вишивка вийшла. Я його не так ідеально зробила, але все ж таки це візерунок, він є. Я його зараз вже, звичайно, удосконалила, так як він би мав бути правильно.
Так як це вишивальна справа, потрібно робити вишивки. Сама така важлива складова – це є промислова вишивальна техніка. Коли ми починали взагалі нашу вишивальну справу, я думав, що такий візерунок, який є перед нами, він відчувається десь годинку-півтори максимум. Але, як виявляється, оцей хрестик – це не стібок, а в хрестику їх 8. І в результаті воно відчувається набагато довше. І такий візерунок, який перед вами, він відчувається від 5,5 до 7,5 годин. Промислові вишивальні машинки, вони важать по 2,5 тонни, по 500 кілограмів. Їх сюди заволокали кількома кранами, а також звичайні промислові оверлоки, розпашувальні машинки, прямострочні. Взагалі техніки дуже багато. Є спеціальні машинки, які просто роблять петлю. Це одна її функція – робити петлю. Інша машинка – це такий прес, який дівчата нажимають кнопку, вона робить ці самі кнопочки прибивні. Також це парогенератори, це стіл вакуумний, який вбирає в себе вологу, що значно пришвидшує процес пресування. Мені дуже до вподоби такий візерунок, тому що це є і подільська вишивка, і також ми її зустріли тут на Франківщині. У нас одна із знайомих, вона принесла рушник свій, який йде з елементами цієї вишивки. І саме за цими елементами дружина скомпонувала і зробився такий візерунок. Ми його трішки осучаснили, цей дизайн, додали кольорів, і він вже зовсім по-іншому виглядає. Такі вишиванки у нас дуже часто беруть саме на вінчання, на весілля.
Дуже багато оцих візерунків, які є, вони пішли від людей. Нас запитували часто, а чи не можете ви відтворити там вишивку такого регіону, або ж навіть по фотографії може хтось принести, от є там бабусі, дідусі, якась фотографія давня, щоб відтворити отой старовинну вишивку саме сімейну.
Зараз у нас повноцінне виробництво, це вже не мікровиробництво, ми починали зовсім з нуля. Свій офлайн-магазин у Львові, плануємо відкриття такого ж магазину в Києві, представництво в Торонто, а також до весни буде кілька представництв в інших країнах світу. Магазин на Etsy, Amazon, ну і далі буде eBay. 150 вишиванок ми відшиваємо в місяць, це десь 120-130 суконь, 50-70 сорочок. І є можливості збільшення пошиву десь втричі.
Дуже приємно, коли те, що ти робиш, людям подобається. Коли бачиш схвальні відгуки, коли ці люди присилають свої фотографії, це дуже надихає. І хочеться цим займатися, і ми до сих пір з чоловіком горимо цією справою.
Я пам'ятаю, як я звільнився, і таке було відчуття певної прірви. Тому що зранку встаєш, раніше ти йшов на роботу, ти розумів, що буде завтра, ти розумів, що потрібно робити. А все-таки, коли приходиш в цивільний світ, потрібна однозначно якась перекваліфікація і потрібно розуміти, чим ти будеш займатися. Я пам'ятаю, як до нас приходили хлопці, вони так з великою недовірою приходили. І це хлопці після поранень, вони не знали, звичайно, що тут відбувається, але саме більше їх бентежило це відношення в колективі. Тому що вони жили більше року в зовсім іншому середовищі, де звичайні такі побутові справи, вони, в принципі, не обговорювалися. І тому, я думаю, дуже важлива є саме підтримка держави, і щоб кожен військовослужбовець, він розумів, що після служби є інший світ, в який вони можуть зайти легко, і вони можуть як знайти роботу, яка їм подобається, так само і розпочати свою справу, якщо вони цього захочуть. Не потрібно боятися, що ви чогось не знаєте, тому що все знати неможливо, і світ дуже мінливий. Я знаю багато хлопців, які також починали свої бізнеси, і вони отримали також фінансування вже по програмі «Варто», і вони набагато виросли, і буквально з нуля почали вже бути такими самостійними бізнесами. Ветеранам і військовослужбовцям, які зараз служать, їм потрібно розуміти, що після служби є ще то життя, в яке вони не просто реінтегруються, в яке вони повернуться, а то життя, яке вони будуть формувати, і то суспільство, яке вони зможуть сформувати, і зможуть сформувати те майбутнє, в якому вони захочуть жити.